Доброго дня. Наша освітня програма за спеціальністю 121 інженерія програмного забезпечення передбачає спеціальну освіту в галузі інформаційних технологій зі спеціальності інженерія програмного забезпечення та передбачає поглиблене вивчення комп'ютерної математики, інформаційних технологій розробки програмного забезпечення та іноземної мови для IT-фахівців. А особливістю нашої програми є те, що студенти мають можливість брати участь у міжнародних програмах обміну та стажування. Вони мають можливість навчатися за однією з вибіркових компонент нашої програми у інноваційному кампусі. Вони мають можливість брати участь у отриманні подвійних дипломів в університеті Ахену, а також мають можливість отримати навчання англійською мовою протягом всього сроку навчання, тобто 4 років, а також мають можливість вступити на скорочену форму після коледжу і навчатися не як всі студенти 4 роки, а 3 роки. Ну, а у нас є така особливість, що з першого курсу вже студенти починають вивчати мову програмування, а також основи інженерії програмного забезпечення. Потім протягом року, протягом останніх років навчання вони вже більш зосередоточуються на створенні своїх бакалаврських дипломів. Також вивчають архітектуру, моделі та структури даних, комп'ютерну математику. Особливістю наших змін в цієї програми цього року полягала в тому, щоб адаптувати нашу програму з програмою навчання в кампусі, щоб студенти мали можливість це більш ефективно навчатися і в інституті, і в кампусі. Дякую за увагу.